Всім привіт! Я директор компанії «Технотент» і сьогодні запрошую вас познайомитись з нами ближче. Будь ласка.
У цей непростий для країни час ми хочемо поділитися тим, як працює наша команда і як наближаємо перемогу. Це наше швейне виробництво, де трудяться наші феї. Кожен шов в їхніх виробах – це результат майстерності та уваги до деталей, які роблять нашу продукцію еталоном якості. У цьому кабінеті ми перетворюємо ідеї на реальність. Тут наша команда опрацьовує замовлення, надає професійні консультації і допомагає клієнтам обрати найкраще рішення для їхніх потреб. Кожен продукт Техно Тент Плюс – це результат спільної роботи нашої згуртованої команди. Для нас якість – це щоденний стандарт. А це промисловий цех, де працює команда наших досвідчених фахівців.
Оцей склад, який ви сьогодні бачите, практично побудований з нуля за цей рік.
Кожна нова сходинка давалася нам непросто, але злагоджена робота команди і відданість своїй справі допомогли нам подолати всі труднощі.
Ми працювали на генераторах в часи повних блекаутів, але ми не зупинялись навіть попри всі сирени і обстріли, які були. Наші хлопці бувало таке, що працювали без вихідних і наші дівчата. Але ми з гордістю можемо сказати, що ми це зробили.
Цей досвід показав, із мрією, яка надихає, і командою, яка підтримує, можливо все. Ми починали ще в дві тисячі четвертому році з невеликого цеху в місті Костянтинівці, і більшість із нас пройшли цей шлях разом. Після початку повномасштабного вторгнення нам довелося евакуювати виробництво до Києва. Це було складно, але згуртованість команди дозволила нам адаптуватися та продовжити роботу в найважкіші часи.
Один з наших керівників компанії з перших днів війни служить в З С У, тому в нашій компанії є пріоритетними замовлення для військових. З його досвідом ми знаємо, що потрібно для наших хлопців, для наших волонтерів та Збройних сил України. Ми розуміємо, наскільки важлива наша робота, наша допомога. Ми пишаємося тим, що ми можемо підтримувати наші Збройні Сили України. Це маленька частина нашої стіни, нашої гордості, де наші хлопці залишають для нас подяки, і ми дуже пишаємось цим.
Техно Тент Плюс – це історія про цінності, які залишаються незмінними, незалежно від обставин. Це наша спільна справа, наша відповідальність і наш внесок в перемогу.